У шести ЦНАПах на Волині відкрили рекрутингові центри, де громадяни можуть записатися до гвардії наступу. По одному діють у Ковелі, Володимирі, Камені-Каширському, Маневичах та два у Луцьку. Добровольці можуть вступити до штурмових підрозділів поліції, Нацгвардії чи прикордонної служби. У Нацполіції формують бригаду під назвою «Лють».
Людину ми реєструємо, потім вона заповняє анкети, пізніше вона проходить медичне обстеження, здає певні нормативи, як для жінок, так і для чоловіків, бо то, що жінок також набирають в цю об'єднану штурмову бригаду. Люди знають, приходять. Зараз не так багато, але приходять. Ми самі підходимо, запитуємося, пропонуємо.
Одну штурмову бригаду «Сталевий кордон» формує Держприкордонслужба. Добровольці можуть підписати трирічний контракт або мобілізуватися до цього підрозділу.
Штурмові підрозділи – це підрозділи, які здійснюють безпосередньо відсіч збройної агресії. Тобто це підрозділи швидкого реагування. Приймаються люди з військовим досвідом, який є, але якщо в людини немає належної підготовки, немає військового досвіду, пізніше, коли вже людину буде зараховано по мобілізації чи на військову службу за контрактом, з нею буде проводитися допідготовка до того періоду, поки вона вже не стане людина кваліфікованим бійцем певного підрозділу.
У Національній гвардії нині проводять набір до шести штурмових бригад – «Азов», «Буревій», «Кара-Даг», «Рубіж», «Спартан» та «Червона калина». Кількість добровольців, які записалися на Волині, військові не називають. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.